І дивіться, що виглядає. Чому, на мою думку, е, е, активізувалася оця войовнича позиція його? Тому що провал по миротворчій. Тобто, як би там не було, ну, друзі, ну, тридцять чекали днів, там п'ятдесят днів чекали, сімдесят сім сьогодні днів, там, чи сімдесят вісім, я вже збився скільки з рахунку і так далі. І поки що виглядає, значить, що, ну, оці розмови про те, що от уже а, Путін хоче, Росія хоче, ну, як-то не виходить. Після цього хоче, більше тільки дітей наших вбивають і мирних жителів. Тому тут, якби, це перенеслося в цю площину. Ну, з одного боку, якби можна сказати, що це плюс для нас, що хай краще він Канадою займається, значить, Іраном і так далі, ніж Україною. Але насправді ці процеси, ви праві, вони ж на весь світ, вони на весь світ впливають. І тут, я думаю, що вони взаємозв'язані, і, і в нас нам своє робить в тому сенсі, що сьогодні цілком очевидно, що нам е, треба активізувати е, європейську альтернативу, нам треба активізувати і, і ринки, і підтримку е, інших країн, які, може, не раніше так були задіяні. Тобто нам треба шукати, продумувати, менше говорити.